Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я, український географ, доктор наук, професор, хочу поговорити з вами про особливу анти- антицивілізацію московитів-андрофагів. Справа в тому, що до другої річниці, так, віроломного нападу московитів-андрофагів на Україну в інтернеті з'явилося, ну, чисельні відео, безліч відео, так, на яких цей дивовижний народ радів і танцював двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вітаючи напад Московії на Україну. Так, багато з'явилося, я там продивився все це. Дивитися на це мені, відверто кажучи, важко, тому що я від, ну, не та людина, яка б раділа, ну, горю інших людей, так, убивства їх дітей, рідних, близьких, руйнуванню їхнього житла, ну і так далі, і тому подібне. Але що ж ми маємо? Так, виявляється, от тепер це вже документально підтверджено на відео, хтось десь ці речі, чи просто вони, напевно, десь друкувалися е, одинично, то там, то сям, то там, а дехто взяв і до цієї другої річниці їх систематизував. Тобто об'єднав докупи все це, що відбувалося там. Тобто е, масове лікування народа, так, народа московитів-андрофагів, які, яке супроводжувалося піснями, танцями, ну і половими іграми, як говорять у <laughs> Московії. Так.
Правий був Путін. Я вже не раз говорив про те, що він багато що говорить правильно. Так от, він заявив, що московити є окремою цивілізацією. Так. Я сам чув це, цю заяву про те, що московити і Московія, андрофагія – це є окрема цивілізація. Точніше, я е, додам антицивілізація, так, щоб вже бути абсолютно точним. Так, це окрема антицивілізація, не західна і не східна, тому що в нас мають е, таку, ну, схильність, е, чи то нерозуміння дехто, вважати, що це східна цивілізація. Так. Не західна, звичайно, антизахідна, антиєвропейська, але східна цивілізація. Ну, я вважаю, що це не так. Ще раз, це не західна і не східна, а окрема антицивілізація московитів-андрофагів. Я спеціально перед цим продивився оці всі записи про те, як японці проводжали своїх пілотів на Pearl Harbor, на бомбардувати цю американську базу в Тихому океані на Гаваях. Там не було ні танців, ні масового лікування, просто махали руками, так, розуміючи, що багато хто з тих пілотів не повернеться. Ніякої радощі. Німці не влаштовували танків, танців і ігор всіляких, провожаючи своїх пілотів, які мали бомбардувати Дюнкерк. Так. Не влаштовували теж танців, бачачи, як на Лондон запускають Фау один і Фау два, розуміючи, що ці ракети будуть руйнувати цілі квартали. Ну, отже, ще раз підкреслюю, от якщо все те, що я сказав, так, Аналізувати, то ми дійсно побачимо, що московити андрофаги — це не західна, що очевидно, але й не східна цивілізація. Так, на що в нас багато хто грішить, вважає, що це вона якась там східна, раз не західна, значить східна. Так. Ой. Це антицивілізація московитів-андрофагів, генетично і ментально спрямована на зло. Це чисте, нічим не прикрите зло народу, пращурами яких були людоїди.